Дитячий спів для допомоги хворому. У Сумах цими вихідними десятки дітей зібралися для благодійної мети. Вони провели концерт для онкохворого хлопчика, збирали кошти та співали для сумчан. На заході побувала і наша знімальна група.
Янгольські співи від сумських дітей. Діти вокально-хорового колективу «Мозаїка» організували благодійний концерт для онкохворого хлопчика.
Мы сегодня поем для онкохворого мальчика. Его зовут Ваня. У него тяжелая стадия рака. И мы сегодня хотим собрать нужную ему сумму денег, чтобы его увезли в Киев и сделали ему операцию.
Он действительно требует помощи как нашей, так и людей, которые сейчас находятся в зале. Поэтому мы устроили этот концерт.
Вані Кашуку всього 13 років. Нині він у лікарні. У Вані виявили рак. Хлопцю потрібно вартісне лікування, тож діти зголосилися йому допомогти.
Сегодня мы выступаем в этом зале в помощь ребенку, который остро нуждается в помощи. Ваня Кашук, он находится в онкоотделении областной больницы. Наши ребята решили поддержать этого ребенка, и сегодняшнее выступление посвящено именно этому ребенку.
Батьки усіляко підтримують таку ініціативу.
Ну, мы взрослые, мы в ответе за наших детей. Мы должны их вырастить не только добрыми, мудрыми, но и, конечно же, здоровыми.
Усі ми також можемо долучитися до благодійності та допомогти Вані. Реквізити ви бачите на своєму екрані. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини СТС.